Стійкість мікроорганізмів до антибіотиків, раціональне застосування цих препаратів – тема, що зібрала лікарів, фахівців клінічної лабораторної діагностики, фахівців громадського здоров'я, науковців в Ужгородському національному університеті. Антибіотикорезистентність – проблема планетарного масштабу та виклик для цивілізації в цілому, каже проректор УжНУ Іван Миронюк.
Питання антибіотикорезистентності на сьогоднішній день розглядається Всесвітньою організацією охорони здоров'я і взагалі людською спільнотою, да, ООН і так далі, як питання по значимості не менше, ніж зміна клімату, потепління глобальне. Чому? Тому що антибіотикорезистентність може стати причиною виникненню величезних загроз на рівні держав, континентів щодо збереження здоров'я населення взагалі.
Науково-практична конференція «Антибіотикорезистентність: від причин формування до стратегії стримування» на Закарпатті перша така. Застосовано міждисциплінарний підхід, а це ефективніший інструмент для вирішення проблеми, каже голова оргкомітету конференції, професор кафедри генетики, фізіології рослин і мікробіології УжНУ Марина Кривцова.
Міждисциплінарний підхід дозволить вирішити або зробити крок до раціонального використання антибіотиків та до подолання антибіотикорезистентності. Проблема є глобальною. На шляху до подолання стійкості мікроорганізмів до антибіотиків ми сьогодні об'єднали і різні заклади, і громадські організації. Ми не тільки сьогодні представляємо доповіді і дискутуємо, ми вчимось, як імплементувати європейські правила визначення чутливості до антибіотиків у наші заклади, у заклади діагностичні, заклади лікувальні.
Проблема антибіотикорезистентності в час війни ще гостріша, пояснюють фахівці.
Конкретної в Україні статистики немає, оскільки ми ще повноцінно не долучилися до цього моніторингу. Але ця проблема у військовий час в наших реаліях дуже важлива, оскільки саме із-за антибіотикорезистентних мікроорганізмів людина може втратити кінцівки і інвалідизуватись.
Застосування та раціональну антибіотикотерапію на конференції розглядали в різних аспектах.
Присвячена моя доповідь саме застосуванню антибіотикотерапії в дентальній імплантації. Це той розділ, якому присвятили вже понад 8 років у хворих на пародонтит. Тобто ці дослідження призвели до появи нових протоколів та можливості ефективно застосовувати дентальну імплантацію і ортопедичну реабілітацію пацієнтів саме з цією хворобою. А такі заходи необхідні перш за все, для розуміння лікарського середовища, для формування єдиного підходу для вирішення тих складних завдань, які є на сьогоднішній день. Це лікування інфекційних хвороб, лікування поранених, які можуть бути інфіковані.
Бачення проблеми антибіотикорезистентності як виклика громадському здоров'ю і аналіз діяльності, яку здійснила Україна в цьому напрямку – тема доповіді проректора УжНУ Івана Миронюка. Каже, зупинити проблему антибіотикорезистентності слід комплексно.
Є рамкова програма, є рамковий план дій Всесвітньої організації охорони здоров'я для всіх держав світу. Він дуже подібний, який містить 5 основних, скажімо, груп заходів, направлених на зупинку наростання антибіотикорезистентності. Поки що ми не говоримо, що ми подолаємо антибіотикорезистентність, ми говоримо, що хоча б зупинити наростання антибіотикорезистентності. Серед них є заходи, які є, чисто медичні, да, які стосуються питань інфекційного контролю, питань управління антибіотиками в закладі, питань правильного, раціонального призначення антибіотиків лікарями, вже медичними працівниками, да, запобігання внутрішньолікарняним інфекціям. Є багато заходів, які стосуються суто медицини. Є заходи, які стосуються рівня керівництва держави.
До конференції долучилося майже 60 осіб офлайн та близько 150 онлайн. Із Києва на захід приїхала бактеріолог Галина Філоненко. Її доповідь про програму адміністрування антибіотиків. Пані Галина виграла грант і запозичувала досвід різних країн, зокрема, як працюють мікробіологічні лабораторії в Європі і що можна запровадити в Україні.
Ми розуміємо, що нам потрібна інша спеціальність, така як клінічний мікробіолог. І нами була створена громадська організація «Школа клінічного мікробіолога», де ми намагаємося впроваджувати оці європейські стандарти в мікробіологічних лабораторіях України. І також ми тут представляли результати, як саме виглядає оця програма адміністрування антибіотиків, яка б помогла скоротити використання антибіотиків в медичному закладі. Це покращило лікування пацієнтів і зменшило навантаження, фінансове навантаження як на пацієнтів, так і на заклад.
Організатори планують проводити різні заходи, аби краще вивчити питання антибіотикорезистентності та напрацьовувати шляхи вирішення цієї проблеми.